Бачу Бога кожен день, як відкрию вранці свої очі, в дивнім небі голубім, перевеслі золотім, як промінь сонця, всюди ти, нескінченний Бог Творець, нескінченний Бог Отець, та незмінний у любові. Ти милосердний і святий, будь на небі, на землі, благословен всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава, всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава. Бачу Бога кожен день, в райдузі у небі та в дощеві, в пелюстках троянди у росі, у птахах, що в осени летять у вирій. Всюди ти, нескінченний Бог Творець, нескінченний Бог Отець, та незмінний у любові. Ти милосердний і святий, будь на небі й на землі, благословен всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава, всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава. Бачу Бога День на шляху моїм, що йде до неба, в серці духом ти живеш, ті пісні, що ти даєш, співа для тебе. Всюди ти, нескінченний Бог Творець, нескінченний Бог Отець, та незмінний у любові. Ти милосердний і святий, будь на небі, на землі, благословен. Всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава. Всюди ти, Бог благий, слава тобі, навіки слава.
Глибша всіх морів та океанів, вічна, недосяжна і свята, вища від усіх світил небесних, благодатна любов Христа. У виконанні хору звучить пісня «Любов».
У ту ніч, як я молився, то мені Господь послав щедро в серце моє слово і Духа Святого зіляв. І від тої вже хвилини відійшли мої сумніви, і тому я є щасливий, радісний назавжди вже.
О, любов, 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 з'явилась для людей, спасти мене прийшов Ісус Спаситель мій, у любві себе віддав, за нас Він
І через ту любов тоді хрестив духом мене. Як гарно б то було, як тим 120, щоб знов Господь послав Духа свого багатьом, знов місце те молитви почалося би трястись, і мовами новими стали Бога всі хвалить. О, любов, любов, любов з'явилась для людей, спасти мене прийшов Ісус Спаситель мій, у любві себе віддав, за нас Він постраждав, і через ту любов тоді хрестив духом мене. Ніколи не лишаймо глибину любві знайти, щоб гріх світа покинуть і за Господом все йти. Уважаймо і молімся, і пильнуймо ми завжди, і тоді усі побачим, як Духа свого зілє. О, любов, любов, любов з'явилась для людей, спасти мене прийшов Ісус Спаситель мій, у любві себе віддав, за нас Він постраждав, і через ту любов тоді хрестив духом мене.
Хваліте Бога звуком трубним, хваліть Його на арфі та гуслах. У виконанні християнського духового оркестру з міста Горохова Волинської області прозвучить в'язанка християнських пісень. Керівник і диригент Віктор Назарчук.
Блаженний той люд, що Богом у нього Господь. Ми маємо великий привілей у всьому покладатися на Господа. А з ким іще можна поділитися своєю журбою? З ким поділюся болем і журбою? Читає Оксана Підганяк.
Тихим променем наші літа колосяться, як в полі жита. Їх згинають вітри і дощі, в світі важко так кожній душі. І людина, як стомлений птах, і сльозами проходить свій шлях. Хто їй може в житті помогти? Тільки ти, Ісус, тільки ти. З ким поділюся болем і журбою? З тобою, Господи, з тобою. З ким поділюсь пекучою сльозою? З тобою, Господи, з тобою. З одним тобою розділю усе, що біль глибокий і печаль несе, що тисне серце, не дає спокою, розділиш тільки ти, мій Господи, зі мною. І більш ніхто, ніхто не відізветься, кому потрібен біль чужого серця. Всі люди немічні, у болях і жалях, самі віддати раді свій сум і страх. Бо довго, довго смуток свій тяжкий ховають у тумані сліз і мрій. І кожен з них щодень, щоніч зоріє, коли ж то прийде той, хто зрозуміє. А ти, мій Господи, на всі мої жалі кладеш шматок цілющої землі, що відкривала очі невидючим, і світ з'являється стобарвним і квітучим. Не виносьте біль свій ви на люди, заховайте біль свій ви у грудях, і про нього не кажіть нікому, розкажіть лиш Господу одному, залишившись з ним на самоті. Ну, а людям, людям болю не несіть, на землі не схожі людські долі, та себе жаліть не слід ніколи. У сердечній бесіді із Богом ви собі благайте допомоги, сили, щоб пройти усе благайте, і ніколи рук не опускайте.
Як би не складалися події, не давайте гаснути надії. Нині біль і все довкола в мряці, але, може, завтра вже в подяці ви впадете на свої коліна, бо в житті настане переміна. Не несіть комусь на спотикання відчай, сумнів, гнів, розчарування. Людські долі на землі не схожі, як така про нас є воля Божа. Волю Божу маємо прийняти і за все, за все хвалу йому складати. Не про все потрібно знати людям. Заховайте біль свій ви у грудях, не несіть нікому гіркоти. В кожного в житті свої хрести. Може, й ви у дні, що за дверима, глянете вже іншими очима на усе у власному житті. Ну, а може, може, аж у майбутті ваші очі сам Господь відкриє на вчорашні й нинішні події. Ви славу Божу людям засвідкуйте і нічийого миру не руйнуйте, бо людина, як стомлений птах, із сльозами проходить свій шлях. Хто їй може в житті помогти? Тільки ти, Ісус, тільки ти. В своїй любові нас Господь розплавить, Він перетопить нас, як золото в горні. О, як нам, Господи, Тебе прославить! О, наш Спасителю, ми дякуєм Тобі.
Яблука солодке яблуню укрили, золота хлібина сяє на столі, з Божої любові нива нам вродила. Дякуємо царю за дари землі. На сцені гурт «Джерело». Звучить пісня «За дари чудові».
Знову осінь прийшла у наш край, жовтим килимом землю стеляє, і з полів вже зібрали врожай. День подяки сьогодні ми маєм.
Ми трудилися дружно разом, безліч днів не шкодуючи сили, а Господь дав і сонце, і дощ, щоб земля врожай нам зростила.
За дари чудові, за плоди багаті, нині разом Богові шану віддамо. Маєм хліб до хліба, ми у кожній хаті, тож для Бога пісню заспіваємо. Хай вона полине від Карпат до сходу, з півночі до півдня об'єдна братів, бо Ісус Спаситель нам дає свободу і любов, і радість, і щастя у житті, і любов, і радість, і щастя у житті. Добре мати достаток сім'ї, щедрий стіл і заможну господу, та без миру й любові вони, наче дерево всохли без плоду.
Де є злагода й мир, там пісні, незалежно від статків веселі, тож подякуємо Богу, брати, за добробут у наших оселях.
За дари чудові, за плоди багаті, нині разом Богові шану віддамо. Маєм хліб до хліба, ми у кожній хаті, тож для Бога пісню заспіваємо. Хай вона полине від Карпат до сходу, з півночі до півдня об'єдна братів, бо Ісус Спаситель нам дає свободу і любов, і радість, і щастя у житті, і любов, і радість, і щастя у житті.
Україно, сьогодні вже час перед Богом схилити коліна, тоді зійде на кожного з нас благодаті Господньої сила, і розквітне тоді весь наш край, зійде сонце добра і свободи, Бог зростить у серцях урожай, запанує любов у народі. За дари чудові, за плоди багаті, нині разом Богові шану віддамо. Маєм хліб до хліба, ми у кожній хаті, тож для Бога пісню заспіваємо. Хай вона полине від Карпат до сходу, з півночі до півдня об'єдна братів, бо Ісус Спаситель нам дає свободу, і любов, і радість, і щастя у житті, і любов, і радість, і щастя у житті. Слава нашому Господу!
Якщо ваша душа наповнена вдячністю Богові і бажанням жертовно служити Йому, приспів наступної пісні співайте разом з нами. «Все віддам я для Ісуса». Обробка для хору Галини Самусь.
Все віддам я для Ісуса і все серце йому дам. Хочу я йому служити я. Він.